Доброго дня.
Добрий день.
Скажіть, як вас звати?
Паша Підгурський.
Добре, за яку команду ви виступаєте?
Мрія ФК, 2013 рік.
Молодець, молодець. Ви зараз грали у фіналі.
Да.
Як фінал? Що можете сказати?
Обоє команди всі круто грали, тільки нам треба було реалізувати більш моменти, які ми були робили.
Все зрозуміло. Ага. Кажи, кажи.
Надійніше і грати в захисті і не помиляти.
А, зрозумів. Ну, на жаль, так. Бачу, ви отримали індивідуальну нагороду, задоволені?
Да.
Як відчуття?
Нормально.
Очікувана нагорода чи неочікувана?
Неочікувано.
Але ви гарно грали і організатори вас наградили. Все, дякую вам за інтерв'ю. Слава Україні!
Героям слава!